В продажі Шкода Тур 2001 року випуску з двигуном 1.8 бензин, турбо на 150 кінських сил, на механічній п'ятиступеневій коробці передач, на якій вже встановлено газове обладнання, що дуже економить ваш бюджет. Автомобіль повністю обслугований на сьогоднішній день, замінено всі розхідники, ремні, масла, помпа, фільтра. Він максимальнішій комплектації, це Лорін Клемен, що в себе включає лінзовану ксенонову адаптивну оптику, легкосплавні диски, гарну літню гуму, повністю по колу затонований, салон у нас шкіряний, світлий, круто виглядає в збереженому стані як для своїх років, електропривід та пам'ять водійського сидіння, також у нас повністю дерев'яні вставки, повний електропакет, електрорегулювання, підігрів дзеркал, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, підігрів передніх сидінь, мультимедіа, клімат-контроль, п'ятиступенева механіка, присутній у нас датчик дощу, також у нас є люк. Задній ряд виглядає ось так. Дуже просторе в нас багажне відділення, тому що автомобіль у нас в кузові ліфтбек, присутній повний комплект, поличка, запаска, домкрат, присутні датчики парковки задні. Тому приїжджай і купуй цю кралю. А наш автомайданчик знаходиться за адресою місто Бердичів, вулиця Житомирська, 90/2. Компанія Pick-up Auto.